Згадайте, як пахне апельсин, чи яблуневий цвіт, чи запах круасанів з пекарні за рогом, чи запах твого колишнього. Не можете, і, звісно, я не можу нічого пригадати з запаху. І мене постійно дивувала оця особливість, що ми можемо згадати щось візуальне, щось аудіальне, але ніколи запах. Проте, як тільки ви вчуєте ледь вловимий запах парфуму від перехожих, яким користувався ваш колишній, все, хана, спогади понеслись, настрій може зіпсуватися, і ти ж заїдаєш свої сльози отими круасанами за рогом. Може, у вас так не було, але в мене було. Сьогодні ми поговоримо про те, чому запахи мають владу над нами і як цю владу мати у своїх руках. Мене звати Марія Тучка, яка туча, дивитися
Слей.
шоу на Суспільному. Хто як пахне? Технології нам поки не дозволяють робити одне – передавати запахи через екран. Тож нам доводиться читати довгі, поетичні, іноді шокуючі, точні, іноді оманливі описи запахів. Груша не як груша, а дюшес. А тут жасмін надто синтетичний або типовий сандал. І ви що, не знаєте, як пахне сандал? А парфумерні блогери стали новими зірками. Про блогерство в ніші запахів ми ще поговоримо в цьому випуску. Запахи – це влада. Еммануель Макрон обливається Dior Sauvage. І я трохи здивована, що президент Франції обрав такий собі популярний basic парфюм. Але втім, може, це як зеленський футболки. Треба бути ближче до народу. Бо вже демократія, а не часи старої доброї французької монархії. З іншого боку, Dior входить до концерну LVMH, одного з топ-бізнесів у Франції. Підтримуємо своє. В 17 столітті король Людовик XVI був одержимий парфумуванням французького двору, спричинивши манію на апельсиновий цвіт. Він наказував ставити у Версалі чаші з пелюстками квітів, а меблі оприскував парфумами. У той час аромат означав багатство і статус. Та й зараз теж насправді. Кажуть, що Наполеон мав давні замовлення від парфумерів Шарден на постачання одеколону з цитрусовим ароматом щомісяця. Деякі науковці навіть припускають, що саме надмірний вплив ефірних олій і свідчення того, що він навіть пив воду з апельсинового цвіту з кавою, зрештою вбило його. Ольфакторні меседжі, це те, що через нюх сприймається, можуть допомогти прищепити почуття довіри, ностальгії чи патріотизму в пропагандистських цілях. Гіларі Клінтон любить Mugler's Angel, може й тому й програла, а рішення Тетчер бризкатись парфумами, ароматом, створений для батька Вінстона Черчилля, лорда Рендольфа. І цей аромат – це квінтесенція британськості у одному флаконі. Ну просто подивіться на ці пляшки. А це, вгадайте, з одного фото, чиї парфуми. Так, воно. Це парфуми Трампа. Парфум, який виписав на честь своєї перемоги президент Дональд Трамп з золотою статуеткою.
Читаємо опис. Для чоловіків, які керують силою, впевненістю та цілеспрямованістю. Це більше, ніж одеколон. Це свято стійкості та успіху. І такий сквірт парфумерний, знаєш, типу успішний на них. Дівчата, для нас теж є парфум, не переживаємо. Він називається Fight, Fight, Fight парфюм. І це символ рішучості. Рішучості просто видаляти з будь-яких даних слово woman і feminine, що там ще? За політики Трампа. Цей парфум натхнений непохитним духом Трампа, носіть його як нагадування про те, що потрібно сприймати світ із врівноваженістю. От прям захотілося, понімаєте, такий собі парфум після того, як прочитала такий опис.
They're eating the dogs. Sleepy, crooked Joe Biden.
I really don't know what he said.
Насправді достовірної інформації немає, хто чим користується, тому що все доволі так секретно. Навіть дружина Володимира Зеленського нещодавно її запитали, яким парфумом вона користується. Вона не відповіла, який це бренд, який це аромат. Але я знайшов цікаву інформацію, що Юлія Володимирівна Тимошенко обожнює аромат, який я зараз вам покажу. Це легенда 90-х, це аромат Angel від бренду Thierry Mugler. Аромат, який вперше, в принципі, породив гурманське направлення. Він про шоколадні пачулі, про солодкі медові пряники, про солодку хвою, про смоли. Він такий, коротше, дуже, дуже цікавий, гучний. І, в принципі, я бачу на ній цей парфум. Цілком бачу, він прям відкриває двері з ноги, він такий дуже потужний, яскравий. Щодо інших політиків, ми можемо тільки з тобою пофантазувати. Наприклад, я на Володимиру Зеленському дуже бачу якийсь хачват від бренду Нішан. Це такий ананас металевий з відтінками землистої хвої і шкіри. Він такий доволі брутальний.
Уявімо, чим би пахнув Залужний, наш головнокомандувач колишній Збройних сил.
Угу. Коюм від бренду Орто Парізі. Це димна шкіра, яка буквально просочена потом, кров'ю, димом, алкоголем. Тут така дуже потужна історія.
Запах здавна використовувався як інструмент соціального контролю. Вищі класи вирішують і контролюють, що є смердючим, а що ароматним. А нижчі класи часто автоматично вважаються смердючими. І, наприклад, через різний раціон харчування навіть. У буквальному сенсі смердючі речовини використовуються для відлякування натовпу. Наприклад, під час пандемії ковід, коли шведське місто Лунд розкидало курячий послід у своєму центральному парку, щоб зупинити людей, які збиралися на фестиваль. Нестерпний запах важко винести, бо неможливо проконтролювати свої рецептори нюху. Ну, хіба що ковід проїхався по вам. Ну, до речі, це така була жорстка от шиза, коли я не могла вловити запах. Ну, типу, коли відсутність смаку, це одна, коли ти не можеш вловити запах, воно якось по-іншому взагалі працює, бо це те, з чим ти ніколи не стикаєшся взагалі, і не було такого. Ну, власне, це було для мене трохи важко. Ти розумієш взагалі, типу, якусь там, не знаю, фізіологію, як у нас діє сморід?
Чому, типу, для одних це от смердить, а для інших це пахне? От в чому суть? Типу, це більше якось пов'язано все ж таки з навіюванням, типу, да, там, умовно, знову-таки, спогадами якимись, чи все ж таки є якісь запахи, які нам всім будуть, ну, огидні?
Ну да, це пов'язано з бекграундом, типу з нашим бекграундом по життю, і, по-друге, пов'язано з нашим рецептором. Ми всі різні, і на кожного з нас один той самий аромат може діяти по-різному, на це впливають пороги сприйняття певні. Да? Тобто якась людина в самородині чує котячі лотки, їй прям буквально погано, а якась людина не відчуває. Це пов'язано з тим, що просто у нас по-різному діють рецептори, і по-різному доходить інформація у мозок, і відповідно відбувається оця синестезія з якимись спогадами і так далі. Тому що взагалі аудіально, візуально та тактильні рецептори, які знаходяться в мозку, дуже сильно пов'язані з рецепторами, які відповідають за аромат обробки спогадів та нюху нашого. І відповідно, коли ми там чуємо якусь пісню, у нас такий бекграунд там, да, на якийсь певний період, або нюхаємо якийсь аромат, він нагадує нам якусь дачу, чи от знову ж таки бабушкину помаду. От, да, тому на всіх нас діє по-різному і досі ще не досліджено. Типу, наш нюх, як наш нюх працює, досліджено буквально там на відсотків 30, насправді. Тобто ми до кінця ще не розуміємо, як воно влаштовано. А коли почався ковід, всі почали втрачати нюх, це взагалі типу треш. Коротше, ніхто нічого не може повністю до кінця пояснити.
А ти, до речі, розумієш, чому, от, наприклад, в мене є якісь парфуми, які мої улюблені, я їх не чую. Тобто я от просто, я йду, і мені кажуть, що в тебе там шлейф, а я не чую їх взагалі. От просто, мені здається, що я їх, ніби вони погані якісті, знаєш, чи ще щось, чому я їх не чую, чому я їх не чую? А люди кажуть, та ні, то там за кілометр чути від тебе.
Це розповсюджена проблема, я, в принципі, також з цим стикаюся. І чому деякі люди воняють прям буквально на вулицях, ну, типу парфумами штиняють, тому що вони також не чують, і вони обливаються, і вони їм здається, що вони будуть більше пахнути, більше відчувати. Це просто також фізіологія. Наш мозок здатен звикати до ароматів. Наприклад, ти приходиш в кофейню, в кофейні дуже смачно пахне кавою та брауні якимось, да? Ти буквально там відкриваєш свій ноут, сидиш там, працюєш, і хвилин через 15 ти просто перестаєш відчувати цей аромат, тому що наш мозок відсікає його як зайвий фактор, який не потрібен. Тому що якщо ми будемо відчувати парфуми навкруги, ну, не тільки парфуми, а аромати, які нас оточують, ми можемо буквально зійти з розуму. Відповідно, є така штука, що мозок відсікає. Або навпаки, коли мозок сприймає аромат як подразнювач, ми навпаки гіперчутливі до нього, нам буквально може погано стати, може розболітися голова, тошнота і так далі.
Запах – це вплив. Пам'ятаєте, взагалі був певний період, коли будь-яка селебритіс мала випустити свій мас-маркетовий парфюм. Часто це ставало повним фіаско, але якщо і знаменитість класна, і парфум в тему, і цінову лінійку вгадали, то це може стати класикою.
When I met No, she smelled amazing.
You smell how lovely she is.
She smells so goddamn good.
Але є серед них справжня зірка. Це Ріанна, яка не просто знаменита, вона знаменита серед знаменитостей завдяки тому, як вона пахне. Можна подумати, що це такий campaign до запуску її косметичного бренду, дуже успішного. Але ні, запах Ріанни – це така таємниця, яку можна дізнатися, тільки потрапивши у світ багатих і знаменитих. Так чим ж вона пахне? Існують різні теорії. Хтось каже, що її улюблений парфум оцей. А от сама Ріанна каже, що ось цей. Але є більш вишуканий варіант. Ріанна займається лейерингом, тобто нашаровує різні парфуми один на одний і використовує також ароматичні олії, як її навчила мати, яка працювала в парфумерному магазині. Які ти знаєш найбільш crazy аромати, от саме поєднання нотки, що ти просто нюхав і такий, ну навіть може це запах бути basic, але от сама нотка, думаєш, як таке взагалі?
Я буквально на днях тестував аромат під назвою Варанасі. Він присвячений річці Ганг, яка в Індії. Річка, в якій плавають трупи, які зжигають трупи. Ну, коротше, ти розумієш, да? Ці всі аромати. І насправді там в нотах, так, типу, подивишся, нічого такого немає, але коли ти занюхаєш цей аромат, тобі просто стає важко дихати, існувати на цій планеті. Туди поклали просто дуже багато цих анімалістичних нот, типу касторіум, секрети бобра і так далі. За рахунок цього з'являється оцей ефект тухлого м'яса, ну, от такого чогось неприємного. Ще з Crazy Secretion Magnifique від бренду Talibar d'Orange. Це аромат сперми, крові, слюни і поту людського. Це акватика, яка поєднується з молоком і водоростями. Типу, це прям, це жах. Як коли згадую, мені погано стає. Ну і з дивного це бренд Тоскуват. Зараз також віруситься в TikTok. Там дивні ноти по типу ряса батюшки в піраміді, яд, кредитні картки, гроші. Ну, це теж маркетинг, але, в принципі, пахне воно дивно. Якщо комусь щось таке подобається, то раджу спробувати.
Тут хоча б на один аромат назбирати, а от в арабському світі взагалі інша культура пахощів. Там люди просто crazy через парфуми і обливаються ними, і обливаються. Бо давня культура запахів і зовнішнього вигляду, коли ти вся закрита, треба хоч чимось вражати, плюс розвинена економіка, дорівнює лідерство на парфумерному ринку світу. Поки корейці роблять семиступеневий догляд, арабські жінки наносять парфуми шарами.
Hi everyone, keep watching if you want to smell like Arabian royalty. So first we have this beautiful Roja Amber Oud, which is a gorgeous, warm and spicy oud fragrance.
Всі ж розуміють, запах – це вплив, а вплив – це влада. Запахи апелюють до тієї первинної частини мозку, яку нам важко контролювати. Недарма магазини створюють свої пахощі, щоб змусити вас купувати в них продукти. Тим часом угрупування Extinction Rebellion вимазались масляною кислотою, смородом блювоти і прогірклого масла в Нідерландах на знак протесту проти швидкої моди, її впливу на навколишнє середовище і права людини. Факт Запахи впливають на наші емоції і викликають спогади. Ну, от про того колишнього, да? Чому? Бо нюх і пам'ять тісно пов'язані через анатомію мозку. Запахи сприймаються нюховою цибулиною, структурою в передній частині мозку, яка надсилає інформацію до інших ділянок центральної нервової системи для подальшої обробки. Інформація про запахи прямує до лімбічної системи мозку, ділянки, пов'язаної з емоціями та пам'яттю, пояснює професор Гарвардського університету. Жодне з інших почуттів, зір, слух тощо не має такого рівня прямого зв'язку з ділянками мозку. А ще запахи розвивають мозок. Дуже часто згадують експеримент з лондонськими таксистами, які мають запам'ятати всю мапу міста і скласти суворий екзамен. Так от вважається, що в дорослому віці мозок не росте, але цей експеримент показав зворотнє. Запах теж впливає на розвиток нашого мозку. Чим більше нюхаєш, тим більше <laughs> запаху парфумів, тим більше росте мозок. Нанюхалась Шанелі така. Так що, якщо вас тягне в парфумерний магазин, можливо, це щось більше, ніж просто бажання придбати новий косметоз. Можеш розповісти от в ніші, чому часто використовують дивні запахи, які, здавалось би, ну, навпаки, нам не подобаються, відштовхуючи в реальному житті, але люди витрачають, ну, немалі гроші на нішу, щоб купити там запах, я не знаю, як там пахне, там пластиковий кульок, там в поєднанні ще з чимось дуже дивним. Ну, власне, як ти думаєш, чому от є така якась схильність людей?
Тому що парфумерія – це мистецтво, це як і музика, це як картини, це, ну, будь-що, що пов'язано з творчістю, і творчість не завжди всім може подобатись, да? Так і парфумерія. Парфумерія – це про емоції, тобто у людей повинно викликати емоції. Зараз дуже популярно, зараз покажу один аромат цікавий, у нього дуже цікавий флакон. Можливо, ти бачила, він зараз віруситься максимально в TikTok, від нього всі плачуть, він присвячений страху. Його треба розрізати, типу, як ніби ти борешся зі своїми страхами, відкриваєш, ну, типу, це маркетинг. Ну, типу, аромат насправді пахне просто якоюсь солоною водичкою. Так само і також і в парфумерії. Аромат може бути також дивний, але там заявляють, там, горіла свалка, умовно кажучи, да? Це просто маркетинг для того, щоб підігріти хайп навкруги аромату, ну, не більше. Викликати відповідно емоції, вірусність в інтернеті. Ми зараз такий час живемо, що все в TikTok, Instagram, і люди це хавають дуже сильно.
За останні роки в парфумерному середовищі України сталася тиха революція. Вже ніхто не хоче пахнути як лавандовий дезодорант свіжий 24/7. Ми прагнемо дивних запахів. Наприклад, дохлий щур з прованським баклажаном. Коли на своє день народження оголосила, що мій друг, який дуже розбирається в парфумах, зробить невеличкий тест для гостей з різними запахами, то гості були в захваті. Їх дуже зацікавив такий entertainment. І, певно, більше, ніж моє день народження. Але друг мене проморозив, так що, Рома, чекаємо тебе на наступний рік. До речі, в його колекції більше 150 парфумів, а на моє день народження я отримала в подарунок запах мрії, бо так пахне секс для мене. Я зараз не пахну, до речі.
Всім привіт! З вами Івантос. Вітаю вас у дощовому Києві.
Всім slay сонячного Чернігова! Вас вітає Діанка Слоянка, і ви б знали, як у цьому чарівному місті легенд пахне десною, мохіто та вітром змін. Власне, сьогодні ми поговоримо про запахи та парфуми і що про це думають наші любі чернігівці та чернігівчанки. Дізнайтесь у цьому випуску. Який ваш улюблений запах?
Жінок відчуваю. Запах жінки – це ціла філософія, якщо чесно сказати. Це природа. Жінка, запахи в жінці природи, неба, землі, квітів і так далі. Це так філософське. А взагалі запахи, от ми з Києва приїхали, запах кожне місто має, от заповідник має свій запах. А ми, як художники, запах, ви знаєте, задоволення отримує запах фарби.
Це той, що нагадує будинок, кухню, де мама готує щось смачне на сніданок.
Люблю, коли відкриваю нові книжки, запах свіжої сторінки, там дерева, дуже люблю запахи. Люблю запах хліба, але такого не саме солодких булочок, а хліба чорного, такого зернистого.
Запах моря.
Мій улюблений запах загалом весняний.
Не знаю.
Запах сирені.
Тож як добре пахнути? Частіше митися, перше, що приходить в голову. Але справа не тільки в цьому. Та й, до речі, немає жодних медичних доказів, що митися треба кожний день. Чоловіки такі «Yes!» Та як ми пахнемо, залежить від багатьох факторів, в тому числі від наших гормонів. Якщо ви помітили, що запах тіла став більш різким, можливо, у вас піднявся рівень кортизолу. Те, що ми п'ємо та їмо, звісно, теж впливає на наш запах тіла. Ця блогерка радить пити якусь зелену бадягу та сік журавлини для того, щоб добре пахли жіночі місця.
And I'm sure that you've heard drinking cranberry juice helps it to smell better down there.
В описі до цього відео ви знайдете посилання на всі ці продукти. Ні, жартую, ми нічого ніколи не рекламуємо, нічого ви там не знайдете, бо слей шоу – це продукт суспільного. Тож ми не можемо напарювати вам всяку фігню.
Ти так сказала, ніби ми хотіли.
<laughs> Поки що ні, але <laughs> та ні, шучу. Так що підписуйтесь на наш канал, бо тут простір без реклами. Особисто я люблю той самий запах мрії, називається він Халіл Ноеме. А на моєму першому сольному я користувалася Raw Gold від Thomas de Monaco, і моя аудиторія досі згадує, як я добре пахла. Тепер цей запах в них буде асоціюватися виключно з моїм концертом. Ха-ха-ха. Тож як пахнути так, щоб зносити всім голову? Це не всім подобається, але якщо ви вирішите піти шляхом Ріанни, тут доведеться експериментувати.
Насправді тут немає рецепту, треба тільки ходити по магазинам. Якщо у вас є парф захоплені друзі, то беріть їх з собою, вони вам будуть допомагати орієнтуватися. Зараз є купа сайтів, Фрагрантика, Note, Base Notes, ну типу, там, де ти відкриваєш по кожному аромату, є пірамідка, хто його з чим порівнює, відгуки, на який сезон його радять.
І таким чином можна слідкувати, да, коли ти приходиш в магазин, можна відслідковувати, які ноти в певних парфумах тобі подобаються. По цим нотам можна в майбутньому шукати аромати, які от тобі колись сподобались, да, з цією нотою. Або на парфумерів звертати увагу. У парфумерів є свій почерк. Тобто у кожного парфумеру є свій почерк, і якщо ти знайомий там, ну, дуже сильно з ароматами одного парфумера, то ти навіть з заплющеними там очима, не бачивши піраміду, можеш зрозуміти, що це він зробив, тому що є почерк певний. Тому, да, от опирайтесь, в принципі, на ці сайти і просто багато ходіть на сторчеки, дегустуйте. І обов'язково не купуйте парфум одразу, наносьте на себе. Я взагалі раджу переспати з парфумом. Брачна ніч така має відбутися, да, щоб на ранок ти зрозумів, твоє чи не твоє.
Мені вже десятки відео траплялися в Тіктоці, Інстаграмі в стилі пахнути як.
Аромат ескортниці.
But you must realize that you're not the center of everyone's universe.
Хочеш пахнути як екскортниця, чи банкірка, чи студентка Могилянки, чи волонтерка? Експерти пропонують аромати, які у них асоціюються із цим типажем. Але правда в тому, що у нас всіх є свій запах. І для того, щоб пахнути унікально, достатньо просто бути з собою. А якщо хочеться експериментів, то можна спробувати замовляти онлайн розливи відомих ароматів і самим визначити, чи ви хочете пахнути пряною жабою з нотками італійського цитрусу, чи вам подобається запах прального порошку із коньяком. Або ж спробувати методику Ріанни, або ж блогерки з журавлини, що пахло там добре. Пізнавати себе – це цікаво, дуже відволікає і розслабляє.
Чи користуєтеся ви парфумами?
Ні, у мене голова дуже болить від них.
Ага. Окей, а вам подобаються якісь парфуми чоловіків чи жінок загалом? Чи ви звертаєте на це увагу?
Не дуже, не звертаю.
Якщо хороше, такі тонкі, не різкі, звичайно, ну а як же, я ж це таки жінка стара, така сяка, але хороший запах, так як і хороше, це щось хороше, чи одяг, чи щось, то звертаєш увагу і навіть подивишся і думаєш, о, як добре.
Ну, я дуже люблю аромати унісекс. І з таких, ну, напевно, популярних це Ганімед.
Ів Сен Лоран, Лібра.
Альдебаран.
Якщо від чоловіка, то щось свіже. А якщо від жінки, мені подобається, я особисто фанат такого щось легкого, м'ятного, евкаліпту, теж більш такі рослинні запахи.
Пишіть в коментарях, чим ви там пахнете, які ви запахи ви внюховували самі жорстчі. Моя, наприклад, знайома дуже хотіла спробувати пробничок, вона замовила запах чистота. Один наркотичний засіб, не буду говорити, бо це все одно треба запікати. І щось там ще був запах якийсь. А, і гроші. Воно як пройшло, каже, смерділо просто кульком за тебе. Я кажу, так може так воно і пахне. <laughs> Власне, пишіть самі крейзі запахи, які ви коли-небудь нюхали, чи які ваші улюблені аромати, можливо, є якась закономірність, що, наприклад, там, не знаю, пиши, наприклад, я там з Львова люблю такі аромати, може там Львів пахне якимось одним ароматом, Хмельницький іншим, Київ третім і так далі. Цікаво буде почути ваші коментарі. А мене звати Марія Тучка Катуча, до слей шоу на Суспільному.
Чим пахне Хмельницький?
Успіхом.
Базаром.
<laughs> Деньгами!